Книга Буття, розділ шість. І сталося, що розпочала людина розмножуватись на поверхні землі, і їм народилися дочки, і побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок з усіх, яких вибрали. І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть сто і двадцять літ. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив, і Ной породив трьох синів – Сима, Хама й Яфета. І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсувалась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його зсередини та із надвору, і отак його зробиш. Три сотні ліктів довжина ковчега, п'ятдесят ліктів ширина йому, а тридцять ліктів височина йому. Отвір учиниш в ковчезі і звузиш на лікоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його, зробиш його на поверхні до плішні, другорядній, третьорядній. А я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя, помре все, що на землі. І складу я заповіта свого з тобою, і ввійдеш ти до ковчегу, ти і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів із тобою, і впровадиш до ковчегу подвоє з усього, з усього живого, із кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самець і самиця, із птаства за родом його, із худоби за родом її, із усіх плазунів на землі за родом їх, подвоє з усього увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. А ти набери собі з кожної їжі, що вона на споживання, і буде для тебе і для них на поживу. І зробив Ной усе, що звелів йому Бог, так зробив він. Книга Буття, розділ сім. І сказав Господь Ноєві: увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді. І з усякої чистої худоби візьмеш собі по семеро самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє, самця та самицю її. Також із паства небесного по семеро самця та самицю, щоб насіння сховати живим та на поверхні всієї землі. Ось бо по семи днях я литиму на землю дощ сорок день і сорок ночей, і всяку істоту, яку я вчинив, зітру з над поверхні землі. І зробив Ной усе, як звелів бо Господь, а Ной був віку шестисот літ, і стався потоп, вода на землі, і ввійшов Ной і сини його, і жінка його, і невістки його, з ним до ковчегу перед водою потопу, і з чистої худоби та з худоби, що нечиста вона, і з паства, і всього, що плазує на землі, подвоє війшли до Ноя до ковчегу, самець і самиця, як Бог Ноєві був і звелів. І сталося по семи днях, і води потопу линули на землю. Року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, сімнадцятого дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні, і розчинилися небесні розтвори, і був дощ на землі сорок день і сорок ночей. Того саме дня до ковчегу увійшов Ной, і Сим, і Хам та Яфет, сини Ноєви, і жінка Ноєва, і три невістки його з ним. Вони та всяка звірина за родом її, і всяка худоба за родом її, і всяке плазуче, що плазує по землі, за родом його, і всяке птаство за родом його, і усяка пташка крилата. І ввійшов до Ноя, до ковчегу подвоє з кожного тіла, що в нім дух життя. Але те, що ввійшло, самець і самиця з кожного тіла, ввійшли, як звелів йому Бог, і замкнув Господь за ним ковчега. І був потоп сорок день на землі, і збільшилась вода, і понесла ковчега, і він високо став над землею. І прибула вода, і сильно збільшилась вона на землі, і пливав ковчег на поверхні води. І дуже-дуже вода на землі прибувала, і покрилися усі гори високі, що під небом усім. На п'ятнадцять ліктів угору вода прибула, і покрилися гори, і вимерло всяке тіло, що рухається на землі, серед птаства, і серед скотини, і серед звірини, і серед усіх плазунів, що плазують по землі, і кожна людина. Усе, що в ніздрях його дух життя, з усього, що на суходолі вимерло було. І винищив Бог усяку істоту на поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазуна, аж до птаства небесного. Вони стерлися з землі, і зостався тільки Ной та те, що з ним у ковчезі було. І прибувала вода на землі сто і п'ятдесят день. Книга Буття, розділ вісім. І згадав Бог про Ноя, і про кожну звірину та про всяку худобу, що були з ним у ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлась, і закрилися джерела безодні та небесні розтвори, і дощ з неба спинився. І верталися Вода з-над землі і верталась постійно, і стала вода спадати по ста й п'ятидесяти днях. А сьомого місяця, на сімнадцятий день місяця, ковчег спинився на горах Араратських, і постійно вода спадала аж до десятого місяця, а першого дня десятого місяця завиднілися гірські вершки. І сталося до сорока днях Ной відчинив вікно ковчегу, що його він зробив. І вислав він крука, і літав той туди та назад, аж поки не висохла вода з-над землі. І послав він від себе голубку, щоб побачити, чи не спала вода з-над землі. Та не знайшла та голубка місця спочинку для стопи своєї ноги, і вернулася до нього до ковчегу, бо стояла вода на поверхні всієї землі. І вструмив руку, і взяв він її, та й до себе в ковчег пустив її. І він зачекав іще других сім днів, і знову з ковчегу голубку послав. І голубка вернулася до нього вечірнього часу, і ось у неї у дзюбку лист оливковий зірваний, і довідався Ной, що спала вода з-над землі. І він зачекав іще других сім день, і голубку послав, і вже більше до нього вона не вернулась. І сталося року шістсотого і першого місяця першого, першого дня місяця висохла вода з-над землі, і Ной зняв даха ковчегу і побачив, аж ось висохла поверхня землі. А місяця другого, двадцятого і сьомого дня місяця висохла земля, і промовив Ноєві Господь, кажучи: вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, і сини твої, і невістки твої, кожну звірину, що з тобою вона, від кожного тіла спосеред птаства, спосеред скотини, спосеред усіх плазунів, що плазують по землі, повиводь із собою, і хай родяться вони на землі, і нехай на землі вони плодяться та розмножуються. І вийшов Ной, а з ним сини його, і жінка його, і невістки його, кожна звірина, кожен плазун, усе птаство, усе, що рухається на землі, з родами їхніми, вийшли з ковчегу вони. І збудував Ной жертівника Господові, і взяв він з кожної чистої худоби, і з кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику ці попалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: я вже більше не буду землі проклинати та людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого, і вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться. Книга Буття, розділ дев'ять. І поблагословив Бог Ноя і синів його, та й промовив: плодіться й розмножуйтеся, та наповнюйте землю, і ляк перед вами, і страх перед вами буде між усією звіриною землі, і між усім птаством небесним, між усім, чим роїться земля, і між усіма рибами моря. У ваші руки віддані вони. Усе, що плазує, що живе воно, буде вам на їжу, як зелену ярину. Я віддам вам усе.
Тільки м'ясо з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати, а тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини буду жадати її, і з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Хто виллє кров людську з людини, то вилята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Ви ж плодіться і розмножуйтеся, роїться на землі та розмножуйтеся на ній. І сказав Бог до Ноя, та й до синів його з ним, кажучи: а я ось свого заповіта укладаю, я з вами та з вашим потомством про вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби, і серед усієї земної звірини з вами, від усіх, що виходять з ковчегу до всієї земної звірини. І я укладу заповіта свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більше не буде потопу, щоб землю нищити. І Бог промовляв: оце знак заповіту, що даю я його поміж мною та вами, і поміж кожною живою душею, що з вами на вічні покоління. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, то буде віднітися з хмари веселка. І згадаю про свого заповіта, що між мною і між вами, і між кожною живою душею в кожному тілі. І більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. І буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний заповіт між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, де воно на землі. І сказав Бог до Ноя: це знак заповіту, що я встановив поміж мною і поміж кожним тілом, що воно на землі. І були сини Ноєві, що вийшли з ковчегу, Сим і Хам, і Яфет. А Хам, він був батько Хананаїв. Оці троє були сини Ноєві, і від них залюднилася вся земля. І зачав був Ной, муж землі, садити виноград. І пив він віно, та й упивався, і обнажився всередині свого намету. І побачив Хам, батько Ханаанів, наготу батька свого, та й розказав обом братям своїм на дворі. Узяли тоді Сим та Яфет одежину і поклали обидва на плечі свої, і позадкували, та й покрили наготу батька свого. Вони відвернули до заду обличчя свої і не бачили наготи батька свого. А Ной витверезвився від свого вина і довідався, що йому був учинив його син наймолодший. І сказав він: проклятий будь Ханаан, він буде рабом рабів твоїм браттям. І сказав він: благословенний Господь, Симів Бог, і хай Ханаан рабом буде йому. Нехай Бог розпросторить Яфета, і нехай пробуває в наметах він Симонових, і нехай Ханаан рабом буде йому. А Ной жив по потопі триста літ і п'ятдесят літ, а всіх Ноєвих днів було дев'ятсот літ і п'ятдесят літ, та й помер.
Книга Буття, розділ десять. Оце нащадки сини Ноєвих, Сима, Хама та Яфета, а їм народилися сини по потопі, сини Яфетові Гомер, Магог, Мадай, і Яван, і Тувал, і Мешех, і Тирас, а сини Гомерові Ашкеназ, і Рифат, і Тогарма, а сини Явана Епіша, Таршіш, і Кіти, і Додани. Від них відділилися острови народів у їхніх краях, кожний за мовою своєю, за своїми родами, у народах своїх. А сини Хамові Куш, і Міцраїм, і Фут, і Ханаан, а сини Кушеві Сева, і Хавіла, і Савіта, і Раама, і Савтеха, а сини Раами Шева та Дедан. Куш же породив Німрода, він розпочав на землі велетнів. Він був дуже мисливець перед Господнім лицем, тому-то говориться, як Німрод дужий мисливець перед Господнім лицем. А початком царства його були Вавилон, і Ерех, і Акад, і Калне в землі Шинеар. З того краю вийшов Ашур та й збудував Ніневію, Реховіт Ір і Калах. І Ресен поміж Ніневією та поміж Калахом він оте місто велике. А Міцраїм породив Лудів, і Анамів, і Легавів, і Нафтухів, а Патусів і Кіслухів, що звідси пішли філістимляни, і Кафторів. А Ханаан породив Сидона, свого перворідного, та Хета, і Евусенянина, і Амореянина, і Гіргашеянина, і Хавиянина, і Аркеянина, і Синаянина, і Аврадеянина, і Цемараянина, і Хаматеянина, а потім розпорошилися роди Хананеянини. А була границя Хананеянина від Сидону в напрямі аж до Герару, аж до Гази, у напрям аж до Содому, і до Гомори, і до Адми, і до Цевоїму, аж до Лашу. Оце сини Хамові за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх країнах, у їхніх народах. А Симові теж народились йому. Він батько всіх синів Еверових, брат старший Ефетів. Сини Симові Епам, Ашур, Аршад, Луд і Арам. А Арамові сини Уц, Хуб, і Гепер, і Маш, а Ашпархат породив Шепаха, Шепах породив Евера, а Еверові народилися двоє синів, ім'я першому Пелег, бо за днів його поділилася земля, а імення його брата Йоктан. А Йоктан породив Алмодада, Шелефа, і Хасар Мавета, і Єраха, і Гадорама, і Узала, і Даклу, і Увала, і Умівала, і Шеву, і Офіра, і Хавілу, і Йовава, усі вони сини Йоктанові, а оселя їхня була від Меші в напрям аж до Сефару, гори Східної. Оце сини Симові за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх країнах, у їхніх народах. Оце роди синів Ноєвих за нащадками їхніми, у їхніх народах, і народи від них породились на землі по потопі.